Всім, друзі, привіт! Прийшла просапати, пробігти перчик, прошарувати. Після дощу дуже забило землю, де-не-де коврик появився. Хочу дати повітря в корінь. Перчик таке любе, і він тоді гарно йде в ріст. Неначе він у нас вичухався, став трошки кращий. І каплю ми ж йому положили, і дощик пішов, наче й обробили від кліща, від тріпса, ну, наче нічого, отходить перець. Вже робила я тут дві вибірки, не дуже таких прям сильно шикарних, але дві вибірки було, вже возили перчик ми на базар. Нав'язується непогано, тут у мене є і хаски, десь бачу і Геркулес попався, і, друзі, така біда. Не можемо справитися з вершиною гнилю. Вже обробляли, я знаю, що це недостаток кальцію, не можемо нічого робити. Ми вже і кальцієвою селітрою, ми вже і хелатним кальцієм, щоб швидше засвоїлось, ми вже і кальцій бор у нас від Атлантики, вроді ж непогана фірма. Давали ж так, як все положено, не пропускали. Ну тут ще, як кажуть, по-божеському, а в теплиці, ну це, ну це взагалі, особливо хаски, ну просто передати не можна, скільки перцю враженого викидаємо, нічого не можемо зробити. Ой, щось, щось йому все не так. Так що пишіть, можливо, у вас є якісь поради щодо цього. Ось такий перчик, це у нас буде, напевно, золота лілея перчик, я так підозрюю, гарненький. Ось такий я вже зривала перчики. Богдан тут у нас є перчик. Ось така білозірка. Це ту, що я на розсаду висаджувала, продавала. Ось така у нас красота. Білозірочка гарненька. Ось так можете бачити, скільки перчику нав'язує. Звісно, як було жарко дуже сильно, то ну, перчик скидав цвіт, ось такий перчик. Ну, в цілому перцем я задоволена. Трошки у нас ем, постраждав він, недавно у нас був дощ. Що ж таке, поснімать тебе, рижулька, рижичок. Ти прямо це лягаєш, прямо позіруєш, щоб я тебе познімала. Е, була буря, вона пройшла майже всією Україною, друзі, наробила людям дуже багато біди. Співчуваю, і будівель пошкодило, і дерев наламало, і в нас також там наламало дерев, наробило нам біди, роботи наробило і трошки пошкодило рослини, побило, як можете бачити. Добре, що він був короткочасний, ось побитий перчик трошки. Ну, верхівки цілі, цвіт цілий, трошки побите листя. Ось, можете бачити, трошки воно таке покоцкане. Град був великий, я б сказала, ну, крупний такий.
Ми вже злякалися, що воно повибиває все, бо як люди показували, то в них там страшне було вже, і ми полякалися. Кукурудзу пошматував, ну то таке діло. Ми кукурудзу посадили, друзі, для затінку, ось так, щоб трошки перешкоджала вітрові, бо як починають ото суховії віять, повидуває всю ту землю досуха, а так ось після дощика і довше вона зволожена стає. Огірок цього року препаскудний, погода познущалася з нього, та холодіна була, потім знову е, жара стала, і огірок дуже сильно захворів, ми його вже вичухували, вичухували. Ну, ось подивіться, яка кукурудза пошматована. Пошматувало добряче. Ну, трошки наче одійшов, але що я вам хочу сказати? Оце останній рік ми огірок садимо без капельного поливу. Того, що краще посадити отак один шматочок і положити на нього каплю, і щось там з нього мать три-чотири, ну п'ять рядів тут. Я думаю, що воно було те ж саме, що оці всі, бо без поливу важко, дуже велика спека була і рослини страждали. Ну, трошки, бачу, пішов, точка росту трошки здвинулася, хоча е, також його побило ось. Бачите, які дирочки побило, ну, трошки підростає. У нас тут гібрид шакті, а позамулювало, гляньте, як замулений огірок. Вода йшла, особливо тут з теплиць лило. Затінили сьогодні знову теплички, обробили їх і побілкою, того що дуже жара і огірок як огірок, а помідор прям припікається той, що вище. А цьому красунчику все по барабану, він собі лежить, загоряє. Баклажан також нам побило, мало того, що тут жук на нього зараз налітає, але йому, мені здається, дісталося найбільше цьому баклажанові. Ось, можете бачити такі листячка побиті гарненько. Трошки, трошки спушили його, щоб дати вологи, бо забило землю. Є вже баклажанчики. Ось такі, бачите, красота така. Такий баклажанчик є. І жуків напасть така, що, ну, от подивіться, три ж. Так, один, два, ой, третій впав і другий впав десь. Жука море. Це я сьогодні пройшла, позбирала його, його знову море того жука, і не хочеться вже його і бризкать, бо вже ж і баклажанчики маленькі, а воно лізе і лізе. І що я вам хочу сказати, це молоденький жук, той, що з молодого вже Вбрався в оце полосате вбрання. Мені помощників ціла купа. І він лізе і лізе. Картошки вже, мабуть, наївся. О, ось гляньте, який баклажанчик. Красунчик. Скоро вже будемо смажити баклажани. Нав'язує гарненько. Ось жучара. Фя. Шкоди понаробляло добряче, друзі. Подивіться, які вибиті стебла у помідора. Дуже пошкоджений. Сам помідорчик пошкоджений. Бачите, видно ось ці всі плямки, це він покоцаний, отам помідор валяється. Де більше під листям донизу помідорчики, то, звісно, не так. А де зверху помідори, то поприбивало. І зверху прям самі кущики. Хочу вам показати тут такі екземпляри. Гляньте, кущик загадки. Оце він отакий малюсінький. Я не перестаю дивуватися цьому кущу. Прирости є молоденькі. А оце все, подивіться, скільки на цьому кущику. І там кущик із загадкою бомбічний. Ось тут. Це у нас уже мобіл. Ось такий потихесеньку спіна. Сливка Ріо Гранде у нас висаджена, також нав'язала гарно. Сливочка шикарна. Та, що знизу ціленька, зверху, звісно, ось така сливка. Ось сливочки, сливочки посадили багатенько, висаджували всю собі розсаду, тому що багато у нас примерзло, то ми її і не продавали, але гарні кущики понав'язували. Поки ще тут мокро. Надіємося, що сонце не допече. Град не добив, то сонце не допече. Ще на кінець покажу вам трошки красоти, як у мене заквітли чорнобривці. Ну, заквітли вони вже давно. Все, немає часу зняти їх. Отакі красунчики.